А ми з вами продовжуємо серію пиріг сім вісім дев'ять. І сьогодні він буде яблучний. У мене, на жаль, малувато яблук, всього три, але що маємо, то маємо. Погнали! Швиденько. Два курячих яйця, сім столових ложок цукру. Взбиваємо. Обов'язково не забуваємо про дрібку солі. І якщо у вас є ванільний цукор, то додаємо його сюди. Я сьогодні роблю це просто вилочкою. Міксер вмикати мені немає бажання. А вінчик мій очікує мене в магазині. Тому швиденько взбиваю добре яйця, щоб вони побіліли. Яєчна маса почала збільшуватися в об'ємі, побіліла. Відправляю сюди вісім столових ложок кефіру. Можна також використовувати йогурт, дівчатка. У мене це кефір два з половиною відсотки. Перемішуємо. Рецепт дуже швидкий, дуже простий. Просто змішуємо до однородної маси. Все. Прийшла черга за борошном. дев'ять столових ложок борошна. Швиденько так запулюємо сюди.
Дев'ять. І на дев'яту ложку зверху відправляємо десять грамів розпушувача. І знову швиденько перетворюємо це в однородну суміш. П'ять хвилинок і наше тісто готове. А далі діло за малим. Швиденько обчищаю яблучки, нічим їх не збризкую. Як нарізати? Мені подобається, коли яблука нарізані доволі крупно. Отак. Тоді, коли ти кусаєш шматочок пирога, там, де потрапляє яблучко, таке враження, знаєте, як начебто з кремом. Яблучок може бути і більше, звісно. Але в нашому випадку, ну, скільки є. Духовка вже розігрівається сто сімдесят п'ять градусів. Нарізаю ось так всі яблучка. Ну і залишається чотири зовсім нехитрих дійства. Відправляємо яблучки сюди. Це раз. Все це поєднуємо. І по бажанню, по бажанню, це можна присипати для аромату корицею. Але не обов'язково. Так, друге дійство ми виконали. Ось така краса в нас. На рахунок три перекладаємо це все у формочку. І на рахунок чотири відправляємо в розігріту духовочку. Приблизно хвилин на двадцять п'ять тридцять. Не забуваємо розрівняти. І вуаля! Ось вам готовий результат. Ось такий пиріг яблучний з корицею в нас вийшов. Красунчик.
Такий пухкий. Бачите, ось навколо яблучка прямо така повітряна камера утворилася. Такий має вигляд зверху. Якби яблучок більше було, він би б зверху дивився інакше. Було б менше тіста, а більше яблучок. Тож випікайте і смачного вам!